Друзі, з вами Олена, ви на каналі Квіткомани, вітаю. 12 днів тому я показувала, як прищіпувала розсаду вербени бонарської. І прищіпнуті верхівочки я ставила на вкорінення. Вони стояли 7 днів у мене у ось такій тепличці, на стелажі з досвідкою. І я просто деколи їх обрискувала, ну як деколи, кожного дня по декілька разів. Я обрискувала, але не поливала. Відео про вкорінення живців вербени бонарської в мене на каналі, можете переглянути. Через 7 днів я побачила, що є корінці, так само показала вам це у шорті, які корінці були. І я попідливала кожну рослинку і почала привчати живці до сухого повітря, поступово відкриваючи тепличку. Ось зараз уже 12-й день, у мене живці стоять абсолютно без накриття. Я їх деколи поливаю та деколи оприскую. Ось так зараз виглядають прищіпнуті рослинки через 12 днів. Хочу показати вам, в принципі, ну, ось стандартна рослинка, коли з нижньої пазухи йдуть два стебла та з верхньої два стебла. А ось дуже цікавий екземпляр вийшов. Я прищипнула на рівні другого листочка, як я вважала. Але, так, зараз позручніше всядуся. Дивіться, ось один, другий пагін пішов, третій, четвертий, п'ятий і там шостий. Тобто на цій рослині вже буде 6 повноцінних гілочок. Наскільки пишніше буде наш кущик, так? Ось деякі рослини, котрі я не прищіпувала. Вони тоді ще були досить маленькі, але вони так само починають знизу пускати гілочки і будуть ставати пишнішими. За цей період я їх підживлювала двічі. Після прищіпки, десь через декілька днів, я підживила їх, напишу назву, забула, напишу назву на екрані, один раз, а потім через тиждень іще другий раз. І вони потихеньку почали рости. Плюс вони в мене стояли на вулиці. На вулиці зараз були досить сильні перепади вдень і вночі, і був сильний вітер. І знаєте, на вулиці вони в мене, ну, видно, <laughs> вони в мене закалялися, але не так інтенсивно росли. Після того, як я їх занесла в під стелаж, поставила, підлила, то вони почали краще рости. Просто в мене вже не вистачало місця на стелажі, я вже все винесла на вулицю, але побачила, що вербени бонарській все-таки потрібно трошки ще підростити її в більш спокійних умовах, щоб вона могла набрати масу. Це перечеренкувала трохи вже пізніше, прищіпувала вербену бонарську, то вона тут трошки поменша.
От, хочу нагадати, що в нас є дві групи, дуже класні дві групи. Нас там небагато, але дуже активні учасниці в нас. Одна група, де ви можете обмінятися квітами, подарувати квіти, які зайві, знаєте, на вашій грядці вже, може, якісь розрослися, вже нема куди їх дівати. Таке часто буває, принаймні в мене таке точно буває, і я з задоволенням ділюсь з іншими людьми. Це якраз така група, де ви можете отримати в дар якісь квіти, або подарувати, або обмінятися з кимось. І є ще одна група, де ви можете запропонувати на продаж свої власні квіточки. Тож приєднуйтесь, посилання залишу в описі до цього відео. Щодо вербени бонарської, наступне підживлення я буду робити, щоб покращити корені, бо я сьогодні дивилася, зараз спробую ось доставати. Коренева ще не досить оплетена гарно. Ну, звичайно, тут ще і небагато листочків для фотосинтезу гарного, щоб нарощувати кореневу, але вона буде стояти в мене під досвідкою на стелажі. Тут гарні умови, і я вже зробила підживлення для зростання листової пластини. Тож наступні підживлення в мене будуть для коренів. Це самі ці живці, котрі я прищіпувала. Ці молодюсінькі, які лише зараз вкорінені, я поки що не буду підживлювати, просто буду поливати їх згодом. Згодом буду думати, дивитися, що їм буде більш необхідно. Бо листова пластина в них гарна, буду дивитися, як розвиватиметься коренева система, можливо, щось для кореневої їм буду давати поїсти. Отже, якщо є питання щодо вербени бонарської, її вирощування, живцювання, укорінення, пишіть, будь ласка, буду рада бути корисною. І в мене на каналі є відео, як сіяти вербену бонарську. І з часом я буду показувати, як вона буде квітнути в моєму саду. Тож, підписуйтесь, друзі. Бажаю всім гарного дня і до скорих зустрічей!